Знаю, що це політичний діяч е, Василь Стус, е,
п'ятдесят грам, упаковка буде. Це ви замовили?
Політв'язень.
політв'язень, да, де, де Совєтський Союз його запечатав десь, да, аж туди відправив, а, щоб він
Герой України посмертно йому.
Добре, тоді подаруємо комусь,
а, не, не, розвив, не
Не продвигав.
якомусь іншому клієнту вашу постійну подаруємо.
розвивав нашу державу.
Гарного дня вам, до побачення.
Е, Зараз е, ця людина на слуху, е, читають його е, твори, м, його роботи. Е, Майстер виконав даний портрет повністю в глазурі. Це кераміка, запечена при температурі тисяча двісті градусів. Зверніть увагу, кофта, і на кофті зробили е, тріщини. Це дуже кропітка робота, це все робилося.
Як, як воно називається?
Глазурь, е, кра- кракелюр.
Ні-ні-ні, оце.
Тільки, ну, це н- це не приміняється до кераміки кракелюр. Це зовсім інша техніка.
Мгм, це до письма. Угу.
Да? А, хто, по- подібна, да, але сам факт, що л- на лиці цього немає, а це виконано лише на е, його кофтині.
Ну, подібно воно.
Е, І оце також все повністю в глазурі. Унікальна, е, деталізована робота е, майстрів. Е, Ну, це взагалі круто дуже. Е, Ціла серія таких у нас портретів історичних постатей відомих українських діячів на сайті ексклюзі крапка ком. Е, Станьте першими, тому що ці роботи є унікальними, поки що виготовлялися в одиничних екземплярах. Чекаємо на ваші звернення.